Перша вправа у нас активація склепіння стопи. Ми сідаємо на сідниці, стараємось сісти рівно, да? Не завалюємось ні вперед, ні назад, а е, сидимо на сідницях. <clears throat> Ноги е, трошки зігнуті в колінах і розвернуті назовні. Е, приблизна е, ширина долоні в нас відстань між стопами. Що нам треба зробити? Нам треба торкнутися великими пальцями друг друга, надавити і розслабити. І ми робимо п'ятнадцять разів. Тільки великі пальці. Раз, надавили, розслабили. Два, надавили, розслабили. Всі інші пальці не рухаються. Надавили, розслабили. Три. Ось так ми не робимо всіма пальцями. Чотири. Сидимо рівнесенько, тягнемось макушкою вверх. Шість. Сім. Вісім. Так, стискаємо добряче. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. І відпочиваємо умовні <clears throat> двадцять секунд, також само сидячи. Ще трошки відпочиваємо. І знову ми з вами повторюємо вправу і виконуємо ще п'ятнадцять разів. Раз, два, три. Тільки великі пальці рухаються. Чотири, п'ять. Трошки розвернуся до вас. Шість, сім, вісім. Не забуваємо, що ми сидимо рівно. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Добре, інші вправи ми будемо робити стоячи. І я піднімаюся. І наступна вправа у нас розширення пальців. Руки ставимо на пояс, щоб вони нам не заважали. І трошку, трошки одну ногу виводимо вперед. Вона стоїть на п'яті, пальці трошки підняли. Тепер зжимаємо пальці, розжимаємо і розтопирюємо в різні сторони. Така е, широка стопа. Угу. Розширюємо, да? Розтягуємо сторони. Два.
Зжали. Три. Розтягуємо. Чотири. П'ять. Всі в різні сторони. Шість. Сім. Якщо плохо розтягується, можна допомагати себе пальцями руки. Розтягуємо, да, таку асоціацію создає. Дев'ять. Зжали. Стиснули і розширили. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Добре, змінюємо ногу і так само, якщо потрібно, допомагаємо собі рукою. Стискаємо і розширюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Розширюємо, да, тягнемо пальці. Дванадцять. Особливо а, а, великий палець всередину, да, а мізинець назовні. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, всередину мається на увазі до серединної лінії тіла. Тобто я великий палець всередину до серединної лінії тягну, а мізинець від, від назовні, від серединної лінії тіла. Угу. І будемо з вами е, змінювати, ще інший, е, другий підхід робити. І, в принципі, я вже поки щось вам казала, двадцять секунд вже і у нас пройшло. І знову ми допомагаємо рукою, якщо потрібно, якщо не потрібно, не допомагаємо. Раз, два, угу. Три, розтягуємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. І змінюємо ногу. Раз. Розширюємо. Два, Так само, як на руці, да? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. А, наступна вправа. Ми з вами так само стиснули стопу, розширюємо пальці. Тепер нам е, треба перенести вагу на, на оцю стопу, да, на робочу, на цю широку стопу. Да? І як я буду це робити? Е, я роблю перекат більш по зовнішньому краю стопи, перекотуюсь, да, по зовнішньому краю стопи, п'ятка в мене залишається на місці. І я е, торкаюсь, е, е, торкаюсь трьома, трьома точками. Середина п'ятки, плюс на мізинця і плюс на великого пальця. Да? Це оці подушки під пальцями. Тобто я стискаю, розтопирюю, роблю, розводжу пальці, розтопирюю. Да? Тепер перекотуюсь по зовнішньому краю, нога в мене трошки згинається. І ось в мене пішла вже опора в плюсну великого мизинця. Да? І тепер я роблю опору в плюсну великого пальця, не завалюючи стопу у вальгус. Угу. Зжимаємо, розтопирюємо, перекотуємо і виходжу на три точки. Три точки і ось тримаю арку стопи. Коліна вперед чи трошки назовні завернута. Якщо я його розверну всередину, то вже в мене буде вальгусна стопа. І повертаюсь. Руки можна на поясі тримати, щоб вони вам не заважали. Стискаємо, розтопирюємо, перекот і впечатуємо у підлогу ці три точки. Задня нога піднімається на пальці і розвертається трошки коліном всередину, п'ятою назовні. І повертаємось. Раз, два. І я трошки нахиляюсь, як би падаю на цю ногу, яка в мене працює. Розтопирили і перекот. Перекот. Така в мене широка стопа з, з аркою формується, і коліна чітко вперед. І щоб е, создати навантаження, я трошки навалююсь на ногу.
Чотири. Спина в мене пряма, да? Я нахиляюсь в кульшовому суглобі. Згинаюсь. Ось я зігнулась, трошки коліна сильніше зігнула. І та, е, кульшовий суглоб. Шість, сім. Тобто голова в мене не позаду від ноги, а попереду. Ось дивіться. Ось голова попереду. Чи над стопою, чи трошки попереду. Дев'ять, десять, одинадцять. Задня нога розвертається. Розтопирили і вишагуємо. Дванадцять, тринадцять. Нікуди не поспішаємо. Чотирнадцять і п'ятнадцять. І змінюємо ногу. Стискаємо, розширюємо пальці перед і вдавлюємо три точки. Середина п'ятки плюс на мизинця і плюс на великого пальця. Задня нога трошки розвертається, я якби падаю вперед, але з рівною спиною. Не так, а з рівною. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не завалюємо стопу всередину. Да, ось так. Шість. Якщо ви не добре розумієте, як це перекотити, ну просто поставте тоді стопу. Відчуйте, що я ось зараз я відчуваю, що я касаюсь зовнішнім краєм. Не треба її вивертати, да? Просто більш как би на е, оцей внутрішній свод, ой, в, зовнішній, зовнішній край стопи. Угу.
Угу. Збилася трохи, ну ладно, шість. Угу. Головне не завалити стопу тут всередину. Сім, вісім. І якщо пам'ятаємо, розвертаємо задню ногу трошки. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Умовні двадцять секунд ми з вами відпочиваємо і робимо а, другий підхід. Угу. Добре. А, поїхали. Стиснули, розтопирили, перекотилися і надавили трьома точками. А раз, два. Задню ногу трошки всередину коліном. І потім на місце. Три, чотири, п'ять, шість. Якщо у вас дитина маленька, можна просто ставити стопу і коліна на другий палець ноги дивляться, чи в сторону не завалюються. Сім, вісім, дев'ять, десять. Тут ми трошки как би зависаємо на секундочку, дві. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Угу. А, дивіться, ще раз вам перед останнім, <clears throat> останнім виконанням покажу. Да? Ось ми стаємо на п'ятці, зжали, розширили і як би ставимо ногу на підлогу, ось так перекотуюсь по, по більш по зовнішньому краю. Да? І тут давимо трьома точками. Трьома точками, да? Ось більше. Тобто я не розвертаю стопу, не розвертаю. Да? Отак плашмя вона теж в мене не падає, а трошки такий перекатик робить з цього краю на, на основу нашу ці три точки. Угу. Розтопирили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розтопирюємо. Одинадцять, дванадцять. Слідкуємо за коліном обов'язково. Тринадцять, не завалюється. Чотирнадцять і п'ятнадцять. Добре, наступна вправа у нас пальцева хвиля. Що це таке? Я тепер весь час стопу тримаю на цих трьох точках. Мизинець плюс на великого пальця, ой, мизинець, п'ятка плюс на великого пальця та плюс на мизинця. Да? Ось я тримаю, я відчуваю цю точку, відчуваю. Угу. Піднімаю пальці на себе, згинаю. Тепер спочатку я касаюся підлоги мизинцем. Всі остальні пальці в мене розтопирені. Я їх тримаю вверху. Тепер великим пальцем. Угу. Всі три розтопирені. І Інші три пальці. Тобто спочатку касаюсь мізинцем великим і потім всі пальці опускаю. Поїхали. Плюсна, тримаю, да, три точки відчуваю. Зігнула пальці на себе. Тепер мизинець великий, опустили інший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна трошки присогнути ногу і на, как би на неї перенести вагу тіла. Дев'ять. Тоді в нас м'язи сильніше включаться. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Змінюємо. Давайте повільно один раз зробимо. Відчуємо оці три точки. Середина п'ятки, плюсного великого пальця, плюсна мизинця, да, плюсна, ось, великого мизинця, як, так само і на нозі. Відчули, да? Не перекотуємо не, <clears throat> ні всередину, ні назовні. Згинаємо пальці, касаємось мизинцем великим і опускаємо всі інші. Угу. Трошки призігнули ногу і як би впали на неї з рівною спиною. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось в мене ця нога з вальгусом, бо в дитинстві мені ніхто не давав такі вправи. І я вже відчуваю, що ось все, всі м'язи ноги працюють. десять. Хоча я тільки пальці піднімаю. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Умовний, умовний двадцять секунд. І ми з вами змінюємо ногу. Угу. Відчули три точки. Угу. Згинаємо пальці, мизинець великий, інший. Раз, Два, три, чотири. Тут не так відчуваються в мене м'язи. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Хоча вже теж підключається тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І змінюємо. Угу. Відчули три точки. Мизинець великий, інший. Раз, два, три, чотири. Тут відразу відчувається п'ять і м'язи стопи, і гомілки шість. І навіть сідниця. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І остання вправа на сьогодні в нас. Права нога в нас буде стояти на місці, і ми будемо обертатися навколо правої ноги. В ісходному положенні у мене обидві ноги стоять на одній лінії. Коли я розвертаюсь навколо правої ноги, я просто розвертаю ногу ліву, да, і нікуди не уводжу. Розвертаюсь, ставлю на пальці, п'ята туди назовні дивиться. І права нога должна залишитись на місці. І допомагаю собі руками, піднімаю. І ще такий момент, коли я закручуюсь, піднімаю руки, я не падаю ось сюди на ліву ногу. Я падаю трошки вперед. Тобто опорна нога в мене права. Я на неї і залишаюсь, я не переходжу на ліву ногу. Поїхали. Раз. Чітко коліна, пальці ноги вперед. Два. Ну тут трошки коліна розвертаються, пальці залишаються, дивитися вперед. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре, те ж саме на іншу ногу робимо.
Раз. Трошки вперед падаю. Два, три, чотири, п'ять. Голова розвертається. Шість, сім, вісім. Можна ногу ближче, далі. Дев'ять. Ставити не принципово. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Відпочиваємо і робимо останнє на сьогодні е, коло, о, вправу, останній підхід. Угу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І змінюємо. Раз, два, три, чотири. Спина пряма, трошки вперед падаємо. П'ять і ручки назад. Шість, сім. Але дуже не прогинаємось, да? Вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Да? Стопу не розвертаємо, так ми не робимо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре, якщо ви вже давно практикуєте ці вправи, а, і вам треба трошки додати навантаження, ви можете після того, як я виконала другий підхід, поставити мене на паузу і зробити третій підхід вправи. А, максимум четвертий. Іноді. Більш не треба. Чи збільшити кількість разів. Наприклад, робити двадцять двадцять п'ять. І на сьогодні я з вами прощаюсь.